І тепер я покажу вам, як наносити тонуючий засіб. Дівчата, для нанесення раджу використовувати два інструменти. Перший інструмент – це може бути пензлик або спонж, або вони можуть бути взаємозаміняємі, але перший інструмент у вас набирає продукт, на ньому його буде багато. Другий інструмент у вас буде виконувати розтушовуючу функцію. Тобто він має бути чистим і розподіляти продукт, який вже є на шкірі. Якщо ви будете намагатися розподілити продукт пензлем, на якому багато тону, ви будете його ще більше наслаювати, а не розподіляти. Отже, беремо перший інструмент, впрацьовуємо в нього тонуючий засіб і починаємо нанесення. Перше торкання пензля приходиться туди, де немає зморшок. Це називається статичні місця в макіяжі, тобто місця, де зморшок немає. Якщо ви зразу отаку кількість тону нанесете на зону орбіталі або носогубки, там, де є заломи, ви одразу підкреслите всі морщинки. Тому перше торкання там, де немає зморшок. І наносимо ми тонуючий засіб по масажним лініям від центру на периферію, від центру на периферію, від центру на периферію. Тримайте ще один лайфхак. Є кілька технік нанесення. Якщо ви хочете отримати ультратонке нанесення, ви працюєте в відкритій тушуючій техніці, тобто ви розмазуєте ваш тональний крем. Якщо у вас є висипання, якщо у вас є розширені пори, якщо ви хочете отримати більш щільне покриття або впрацювати тонуючий засіб в шкіру, ви виконуєте аплікативну закриту техніку. Тобто у нас є техніка мазь-мазь і у нас є техніка ляп-ляп, вбиваюча. Хочете замаскувати або не підкреслити пори – ляп-ляп. Хочете ультратонке делікатне нанесення – мазь-мазь. Що важливо, коли ви виконуєте нанесення тонуючого засобу, ви коли розтягли його до лінії вуха і лінії росту волосся, у вас на пензлі вже фактично нічого немає, він фактично пустий. Заходимо на вухо, на лінію волосся і ось сюди донизу на шию. Багато там не буде, ви не профарбуєте нічого, бо пензлик майже пустий. Але якщо ви цього не зробите, у вас тут завжди буде залишатись ефект маски, такий кордон, який постійно всі вам будуть поправляти і підтушовувати. Перший етап ми нанесли тонуючий засіб, далі ми змінили інструмент і розподілили його. В даному випадку спонжик працює як губка, він забирає на себе надлишки тонуючого засобу і на шкірі залишається його мінімальна кількість. І пропрацювали, розтушували і розподілили.
Це самий звичний для всіх спосіб нанесення тонуючого засобу, так звана класична техніка. Є багато інших технік, про які ми з вами поговоримо вже на наступних заняттях.